Христос є тим, який завжди біля мене і ніколи не зраджує. Хіба я можу його залишити? І коли впадав в певні гріхи, тоді це відчував, що не Господь залишив мене, а я залишив Господа. І за ці роки дійсно це можу засвідчити, що Він є той, хто завжди біля мене. І це від того часу не змінилося. За ті роки, за 25 років.
Що для вас ця відданість Богові, який тримає вас в руках постійно, як священник?
Ну, це перша чергу служіння Господу. Тому що служити іншим – це служити Йому. Бо Він просить так, служити Йому, служити іншим. Євангелії так само говориться, і Він, Господь Христос, і говорить про це, що хто служить тим меншим, будь-яким чином, робить добро тим меншим або іншим людям, ближнім і ворогам, то він це робить для нього. Для мене якось це залишилося більше якби в моїй свідомості і в моєму серці, що те, що робимо для інших, це робимо для Господа.